Як купувати на Gmarket? Gmarket – найбільший корейський інтернет-магазин із товарами від електроніки до косметики та продуктів харчування. Маркетплейс регулярно тішить знижками, а англомовний інтерфейс спрощує покупки. Реєстрація на сайті meest.cn, сервіс доставки Meest China. Перейдіть на сайт meest.cn, сервіс доставки Meest China. Увійдіть або зареєструйтеся. Для реєстрації виконайте такі дії. Перейдіть до форми реєстрації та натисніть «Зареєструватися». Вкажіть свою електронну адресу та створіть пароль. Підтвердьте пароль. Погодьтеся з політикою конфіденційності. Виберіть, чи бажаєте отримувати сповіщення від Meest China. Натисніть «Реєстрація». Введіть код підтвердження. Під час першого входу заповніть профіль з особистими даними, де відображається така інформація. Ваш профіль Meest China, ім'я, прізвище, персональний ID. Особисті дані, адреса проживання, контактна інформація. Натисніть кнопку «Зберегти». Інтерфейс сайту Gmarket. На головній сторінці можна ознайомитися з основними категоріями товарів, брендами, топ-продавцями, суперпропозиціями та популярними розділами. У верхньому меню розміщені кошик, вибрані товари та профіль користувача. Прокрутивши нижче, ви побачите найкращі пропозиції, вигідні пропозиції брендів. Реєстрація на Gmarket. Натисніть на кнопку Register і заповніть реєстраційну форму. Перевірте, чи доступний ID. Уведіть вашу електронну пошту та підтвердьте її. Вкажіть пароль і підтвердьте його. Погодьтеся з умовами використання. Натисніть кнопку Submit. Для підтвердження реєстрації перейдіть за посиланням, надісланим на вашу електронну пошту. Після підтвердження електронної пошти увійдіть в аккаунт MyGmarket. Тут доступна така інформація: історія замовлень, обрані товари, налаштування аккаунта. Адреса складу Meest China як адреса доставки по Кореї. Натисніть MyGmarket. Оберіть розділ персональної інформації. Перейдіть в адреси та натисніть кнопку Address Book. Заповніть коротку назву адреси, ім'я отримувача на складі плюс ваш номер ID. Номер телефону без кода Кореї, але обов'язково з нулем на початку номера 010 57 47 45 57. Знайдіть необхідну адресу за вулицею. Вкажіть локацію як адресу доставки. Вкажіть повну адресу складу. Натисніть кнопку Save. Покупка товарів. Виберіть долар США як валюту для коректного відображення цін та вкажіть Південну Корею як країну доставки. Пошук товарів доступний за категоріями та через стрічку пошуку. Важливо! У списках товарів вказується вартість локальної доставки. Знайдіть товар. У його картці ви побачите всю необхідну інформацію: назва, вартість, вага, доступна кількість. Опис товару, відгуки, правила повернення. Додайте товар до кошика або оформіть замовлення відразу.
Перед проведенням платежу перевірте адресу доставки по Кореї, характеристики товару. Використовуйте кешбек. Виберіть спосіб оплати. Натисніть кнопку «Оплатити». Реєстрація трек-номера. Після відправлення товару скопіюйте трек-номер, наданий продавцем на маркетплейсі, і зареєструйте його в особистому кабінеті Meest China. Перейдіть в аккаунт Gmarket, виберіть трекінг. Вказані цифри – це трек-номер по Кореї. Додавання товару в Meest China. Після відправки товару скопіюйте трек-номер, наданий продавцем на маркетплейсі, та зареєструйте його в особистому кабінеті Meest China. Перейдіть у розділ «Товари» та виберіть «На складі». Натисніть кнопку «Додати товар». Заповніть форму. Оберіть необхідну складську послугу. Вкажіть країну покупки та вставте трек-номер у поле «Вхідний номер відстеження». Ознайомтеся з митними правилами перевезення до країни отримання. За необхідності додайте ще один товар у рамках цього трек-номера. Визначте небезпеку товарів. Вкажіть, чи містить посилка бренди. Виберіть додаткові послуги. Перевірте дані, якщо все правильно, збережіть товар. Формування посилки в кабінеті доставки Meest China. Щоб створити посилку для відправки товарів з Південної Кореї, необхідно, щоб усі статуси товарів були на складі. Після цього виберіть товари, натисніть «Створити посилку», заповніть форму на комплектацію посилки. Перевірте товари у посилці, збережіть дані. Заявка на комплектацію посилки створена. Оплата посилки в кабінеті доставки Meest China. Після етапу комплектації посилка доступна для оплати. Виберіть посилку та натисніть «Оплатити виділене». Заповніть платіжні дані та підтвердіть оплату. Дякуємо, що обираєте Meest China. Для отримання детальної інформації перейдіть на сайт meest.cn та ознайомтеся з інструкціями.